Арні! Арні, прокидайся! Здоровецький торнадо шкварить до твоєї халупи. Мерщій вибігай на вулицю, треба відкрити простір. Молодчага. І коню зрозуміло, що щоб врятувати свою дупу, треба ховатися в підвалі будинку. Але, звісно, для нас цікавіше, що трапиться з тобою всередині смерча. Готовий? Уперед! Що там всередині, Арні? Ширина воронки найбільшого торнадо може досягати 1,5 кілометри. Ти будеш там, коли він крутитиметься. Щороку у США утворюється близько 1000 торнадо, і лише кілька з них справді гігантські. Як же тобі щастить, Арні? Ти в одному з таких. Думаю, зараз саме час обговорити низький тиск і розряджене повітря. Атмосферний тиск всередині торнадо такий низький, що легені не можуть витягнути з повітря достатньо кисню. І через кілька хвилин ти знепритомнієш і задихнешся. Ух, нарешті, я втомився від твого верещання. Таке розріджене повітря еквівалентне підйому на Еверест без кисневого балону. Гірський туризм точно не для тебе, Арні. Але замість того, щоб померти від нестачі кисню, ти, ймовірно, сконаєш від зіткнення з іншими об'єктами, затягнутими всередину. Ну, ти в курсі: літаючі дерева, тварини, машини, дахи будинків і навіть цілі будинки. Все, що зустрінеться на шляху потужного торнадо, буде втягнуто всередину і крутитиметься зі швидкістю до 500 км на годину. І навіть якщо ти якимось дивом зможеш уникнути зіткнень з усім цим сміттям, і якщо кисневий балон не проблема, і ти якось виживеш всередині торнадо, будь ласка, не забувай, він рано чи пізно ущухне. Тож воронка відпустить тебе, і ти гепнешся з досить великої висоти на тверду землю. Це ти точно не переживеш, Арні. Гаразд, я врятую тебе знову. Чому я це взагалі роблю? Не дякуй. Тицяй вподобайку, якщо сподобалось відео, надсилай його друзям і підписуйся на мій канал. На тебе чекає багацько гостро цікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.